А от дивись, тут такі класичні театральні декорації. Ти нафталінність певних театральних речей відчуваєш чи ні?
Ну, дивіться, я приймаю будь-який театр. Раніше я був трішки жорсткіший, да, мені прям от академізм не може бути.
Чому?
Зараз я зрозумів, що ці вистави академічні, вони теж потрібні людям, виявляють.
Для чого?
А от я не знаю. Ну, мені, мені
Ну, може, може, може це ілюзія, яка в тебе виникла?
може ілюзія, але мені прилітає, особливо по операм, що люди не приймають те, що я роблю. Хоча я роблю дуже ніжно, але вони хочуть бачити саме такі декорації, саме академічний театр, їм таке треба. І тому о, я е, частину свого театрального життя був злий на це, що чому так, чому ми не можемо всі помінятися і якось рухатись більш по сучасній стежці. Але я зрозумів, що і у нас таке, і в Європі теж саме. Є дуже багато
А чому? От чому? Це просто ритуалізм, традиція.
намагання потрапити в час, коли було написано це. Ну, тобто,
Ти так думаєш, ти для себе це так поясниш.
дехто вважає, що треба, от, та, що треба от прям в ту епоху, як кіно.
Це машина часу така. Прямо.
Але є різниця, що кіно знімається детально, а тут немає такої деталізації.
Да.